Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам казку, яка називається «Будеш з гнізда випадати». Ця казка про неслухняне пташеня. Написав цю казку Василь Олександрович Сухомлинський. Це видатний український педагог, поет, письменник. Він написав дуже багато казок, оповідання для діточок. Зараз я вам прочитаю цю казочку, тож будьте дуже уважні.
У дятлихи в гнізді було четверо пташенят. Одно з них таке неспокійне, виглядає з гніздечка, все йому хочеться знати, а що там далі? Виростеш, полетиш, то й побачиш, що за гніздом. Але неспокійне дятленя не захотіло слухати маму, висунула з гнізда й упала додолу. Сидить на траві, плаче. Прилетіла мама до малого. Як же тебе врятувати, неслухняний сину? Сідай мені на спину, бери з дзьобом за пір'я та держись міцно. Сіло пташеня матері на спину, вчепилося дзьобиком за пір'я, і мати полетіла. Принесла своє дитя у гніздо, поклала та й питає: будеш із гнізда випадати? Не буду, сказала плачуче пташеня й підняло голівку, щоб виглянути з гнізда. Діти, як називається казка, яку ви щойно прослухали? Що запам'яталось вам найбільше? Чому вчить ця казка? До побачення!